Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поговорити дуже про одне важливе питання. Воно буде стосуватися, як ви можете підтвердити період вашої роботи, якщо ви здійснювали підприємницьку діяльність до дві тисячі четвертого року при призначенні пенсії. Тому що нагадую, що з першого січня дві тисячі четвертого року стаж рахується в тому випадку, якщо ви робили і сплачували в пенсійний фонд єдиний соціальний внесок. Сплачували, маєте стаж, не сплачували, значить стаж у вас, о, вам цей період стаж зараховуватись не буде. Отже, дивіться, давайте розберемося саме до першого січня дві тисячі четвертого року, якщо ви здійснювали підприємницьку діяльність. Документами, які підтверджують період здійснення вами як фізичною особою підприємницької діяльності до першого січня дві тисячі четвертого року, можуть бути. Якщо ви перебували, пам'ятаєте, на загальній системі оподаткування, то це відомості із реєстру застрахованих осіб. Такі відомості пенсійний фонд, працівники пенсійного фонду можуть побачити самостійно. Якщо ж таких відомостей немає, вони не збереглися чи ну, пенсійний фонд їх не бачить, тоді в такому випадку вам потрібно надавати документи про сплату страхових внесків. Це можуть бути платіжні доручення, квитанції з банку, документи, які підтверджують поштові перекази та довідки Пенсійного фонду України про сплату страхових внесків. Тому чому так важливо зберігати всі квитанції? Да, я розумію, ви зараз мені е, скажете, о Боже, це ж було коли там ще е, в дві тисячі четвертому році. Так, це дійсно так було давно, але обов'язково різні бувають насправді в житті ситуації, тому, бачите, от навіть це передбачено чинним законодавством України. Як ви можете е, підтвердити ваш е, стаж, е, коли ви перебували і здійснювали фізичну, і здійснювали підприємницьку діяльність як фізична особа-підприємець. Далі, якщо ви перебували на спрощеній системі оподаткування, знову ж таки, відомості з реєстру застрахованих осіб раз, свідоцтво про сплату єдиного податку, якщо воно у вас збереглось, два, спеціальний торговий патент, три, патент про сплату фіксованого розміру прибуткового податку з громадян, документ про сплату єдиного податку, сюди входять платіжні доручення, квитанції банків, знову ж таки документи, які підтверджують поштові перекази та довідки Пенсійного фонду України про сплату страхових внесків.
І ще ви можете надати довідку про реєстрацію вас як суб'єкта підприємницької діяльності за спрощеною системою оподаткування, які видаються органами Державної податкової служби. От з цими документами ви можете підтвердити свою підприємницьку діяльність, якщо ви її здійснювали, наприклад, в дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому, в двохтисячних роках, і якщо ці періоди вас пенсійний фонд просить підтвердити, вони вам обґрунтують, пояснять, чому саме, якщо немає відомостей в реєстрі застрахованих осіб, чому саме потрібно вам підтвердити той чи інший е, період. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день.